Мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господи, не докоряй мені у гніві Твоєму, і не карай мене Твоїм обуренням.
Помилуй мене, Боже, бо немічний я.
Господи, не докоряй мені у гніві Твоєму, і не карай мене Твоїм обуренням.
Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаємо вас, картайте ледачих, підбадьорюйте малодушних, підтримуйте безсилих, супроти всіх будьте терпеливі. Вважайте, щоб ніхто не віддавав нікому злом за зло, але старайтеся робити добро один одному і всім. Завжди радійте, моліться.